Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Чудеса з тою погодою. Як бачите, Трускавець знову засніжило Трускавці, так що зима повертається, весна відміняється. Йдемо, друзі, до бювету, пройдемось, подивимось, скільки людей. Зараз ми біля церкви Святого Миколая.
Ну, ось ми виписалися, але ну, цього року типу перша. От бачиш? Молодець, Алеся. Там прикольні
Ми біля церкви Святого Миколая. Йдемо до бювету, подивимось, скільки зараз людей. Сьогодні неділя, 28 січня. Зараз перша година дня. Так що людей, якщо вони в місті є, значить там має бути багато. Також бачите, що сніг не перестає падати. Змушений витирати камеру. Але все рівно погода чудова, близько нуля. Вночі йшов дощ, а зараз перейшов в сніг. Якби падав дощ, то я, можливо, би і не йшов, але я люблю снігову погоду. Готель PH Club. Там харчування трьохразове коштує 250 гривень. Стандарт коштує 480, якщо я не помиляюсь, і, здається, люкс коштує 700 чи 30, чи також 80. Ну, в районі 750 гривень. Йдемо зараз вниз, спустимося праворуч до церкви Святого Миколая. Також тут ліворуч готель Раймонд. Там номери від 3000 гривень. Це дуже дорого. Але щоб ви думали, думаєте, що ніхто не приїжджає, чи є люди і за 3000. Ліворуч вулиця Степана Бандери. Ось такий Раймонд. А праворуч вулиця Івана Франка.
Ви писали, друзі, в коментарях, що там на рахунок вілли Ягуся. Обов'язково зніму і розповім про ціни в цій віллі. Я таки, ну, так якби розповідав в тих віллах, які ближче до бювету, там і, ну, більш старовинні. Але розповім і там. В Трускавці вистачає і віл, і готелів, і санаторіїв, що всі охопити просто неможливо. В одному відео, як я майже все відео говорив про ціни, то багато коментарів було, що забагато цін. Так що будемо так, якщо десь будемо йти, то в одному відео буде, наприклад, про один готель, чи віллу, чи санаторій. Розповім. Церква Святого Миколая, зараз якраз закінчилась служба Божа недільна. Люди виходять з церкви. Також, друзі, там прямо є це така салатова будівля, там є Солохіна кухня. Ви питали мене, де можна в Трускавці, якщо приїжджаєте не в готель, не в санаторій, а, наприклад, приватний сектор, і щоб там їсти не готувати, де можна сходити. Ось тут є Солохіна кухня, варенична, отам номер 1. І також оцей жовтий будинок, там є бістро «Рідний край». Це так, можна, там є сніданки, обіди, вечері, комплексне. О, так що, а бачу кафе Катерина, яка також робила сніданки, обіди, вечері, зараз не працює. Можливо, із-за того, що мало людей, а вже ближче весна, літо, осінь, будуть люди, будуть всі працювати.
А, туалета.
Готель Нафтуся. З цінами, якщо плануєте їхати, я можу говорити одні, а кілька днів і ціни можуть помінятися. Можуть як піднятися, так і можуть опуститися за рахунок якихось акцій.
Людей треба якось заохочувати, можливо, більше якихось послуг. Ну, щось для людей треба придумувати, але інакше люди не поїдуть відпочивати. Гроші великі, а в цей пакет послуг досить мало входить там. Я вже би, наприклад, не писав автостоянка і Wi-Fi, це вже просто лишнє. Чи то вони просто пишуть, щоб було багато написано, чи що. Наприклад, Wi-Fi, стоянка і, ну, там парковка і ліжко там для дітей до 12 років, то навіть мало б і не обговорюватися. Музична альтанка. Ще трішки, можливо, весною тут будуть знову концерти, будуть знову збирати гроші на підтримку ЗСУ. Просто гроші добре збирати, коли є багато людей, а як немає, то ясно, що співакам стояти, мерзнути просто. Під ногами мокро, але все рівно йде сніг і мені подобається така погода. Ясно, що якби було снігу небагато, десь там сантиметра 3, але все рівно вже красивіше. Можливо, до вечора, якщо буде падати, то буде більше. Завтра вже обіцяють сонце і трошки невеликі морози. Продають картини вже і тут. Перший раз тут бачу, що продають картини, і зразу я бачу, що художник малює картину зразу тут, на місці. Чудові картини, великий вибір. Гарні ці всі ялинки, які в снігу. Хтось ходить під парасольками. Но сніг дійсно мокрий. Ми вже біля бювету. Бачимо, що людей трохи є. Більше було, чим вчора. Більше людей.
Також роздають рекламу дельфінарію Оскар. І також збирають гроші на маскувальні сітки. Грибочки всім відомі біля бювету.
Ты куда ее хочешь? Вверх поднять? Ну вот,
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Чуємо, що буде концерт в Палаці культури Михайло Грицкан буде, здається, 31 січня, а завтра 30-го Тоня Матвієнко буде. В Трускавці така погода, що ніхто не може вгадати. Ні синоптики, ні народні прикмети. Вчора вже ніби тепло було все, а сьогодні сніг, завтра мороз і потім знову сонце, і знову буде тепло, напевно. Ну, ще лютий попереду. Я думаю, що зима ще буде. Зі снігом ми ще будемо довго. Якщо брати минулі роки, то на березень місяць дуже припадало багато опадів снігу. Санаторій Кришталевий палац. Бачимо. І ліворуч спортивний майданчик. Ну, це літній спортивний майданчик. Літом тут дуже цікаво спостерігати, коли грають в волейбол, баскетбол. Також є тренажери. І для дітей тут на прокат можна взяти велосипеди, самокати, машинки. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!